Про головне події в Харкові та області тринадцятого червня. Будівлю Т Ц К в одному з районів Харкова, що масштабно палало одинадцятого червня, підпалили. Такого висновку дійшли слідчі. Попри те, що в обласному Т Ц К раніше відкинули цю версію, назвавши її російською пропагандою. Що більше, вже затримали ймовірного палія. За даними відділу комунікації управління Нацполіції, двадцятидев'ятирічного харків'янина, якого раніше вже судили за інші злочини, запросили до приміщення Р Т Ц К, аби перевірити військово-облікові документи. Скориставшись нагодою, чоловік зачинився в одній з кімнат і там підпалив якусь тканину. А коли почалася метушня, кинувся навтьоки. Однак уже вночі палія затримали. Йому загрожує до десяти років тюрми. Шістьох працівників цивільного підприємства в Київському районі, яке стало об'єктом наймасованішої від початку Великої війни повітряної атаки на Харків, ідентифікували. Про це очільник облуправління Нацполіції Петро Токар розповів в етері Суспільного. Співробітників шукали з моменту ударів з ночі сьомого червня. Вони опинилися заблокованими в підвалі, який був повністю зруйнований. Останнє шосте тіло дістали з-під завалів ввечері четвер. У селищі Дворічна на Куп'янщині тривають активні бої. Так, речник угруповання військ «Хортиця» Віктор Трегубов прокоментував інформацію Deepstate. Напередодні аналітики заявили, що росіяни дуже довго тиснули на селище і врешті оволоділи ним, аби влаштувати там опорний пункт з можливістю накопичувати піхоту та інші ресурси. Натомість Трегубов стверджує, що оборонці зберігають позиції в селищі попри постійні атаки супротивника. А речник угруповання військ «Харків» Павло Шамшин відзначив, що ситуація в районі Дворічної є складною. Але реальної наземної загрози для Куп'янська наразі немає. Відзначити сто тридцятиріччя готується Харківський зоопарк. Із цієї нагоди хоче потішити відвідувачів подарунками, сувенірами до ювілею. Аби їх отримати, потрібно лише відвідувати зоопарк. До сьомого вересня це треба зробити десять разів. За кожен день на вході видаватимуть наліпку, яку треба буде вклеїти у буклет. Розіграші будуть щомісяця. Деталі акції у Фейсбуці зоопарку. Більше новин на сайті «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео, підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!